Зима, сипле сніг лопати, а зима, сипле сніг лопати, і тобі. Дід Мороз, поспішай на свято, Дід Мороз, поспішай на свято, грій лови. Ми тебе весело зустрінем, ми тебе весело зустрінем, малюки. Тобі пісню заспіваю, і тобі пісню заспіваю, залюбки. Любий дідусю, до нас завітай, разом із нами танцюй і співай. Любий дідусю, до нас завітай, разом із нами танцюй і співай.
Увага, увага! Вже час розпочати у залі шкільному нам свято зробити. Веселе, щасливе і радісне свято. На нього чекали давно уже ми.
Увага! Казка йде до нас! Чарівні двері відчиняються. Буде чудове, незвичайне, диво починається.
Диво починається, диво починається, хі-хі, ха-ха, тьху на все, ото то дивина. Газ подорожчав, дороги позамітало, потім розквас. Шоколад недоступний, аж по тридцять гривень. А де їх того взяти? В кишені то ж пусто, а їм казку подавай. Та тут щодень якесь нове чудо юдо. Це зовсім не казка, це справжній ужас.
Hello, ля-ля! Hello, ля-ля! Усе це я, я, клоун Труляля. Сьогодні весело у нас, ми зиму зустрічаємо. Усі, хто є в цей час, ми щиро привітаємо.
Ви усі дорослі і малі казки любите? Чи знаєте ви казку про дівчинку, у якої бабуся жила далеко-далеко за лісом? І дівчинка носила їй пиріжки. З нею пригода трапилася. А ще вона мала шапочку, шапчинку, може кепочку, щепетливий капелюшок. Тож Правильно, молоточки були всі, червона шапочка. Ця пригода трапилася влітку, а зараз зима.
Але червона шапочка таки любить свою бабусю. І ось-ось я чую її пісню. А які пригоди чекають на неї далі, ви навіть не уявляєте.
Иди долго, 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 иди долго по тропинке, иди долго по дорожке, долго бегать и бежать, то, пожалуй, то, конечно, то, наверное, верно, верно, то, возможно, можно, можно, можно в Африку прийти. А в Африке реки вот такой ширины, а в Африке горы вот такой вышины, а крокодилы, бегемоты, а обезьяны, кашалоты, а и зеленый попугай, а и зеленый попугай.
Доріжки, стежки, де ж вони поділись взимку? Усе снігом замело. Як же мені до бабусі дібратися? Ось і подарунки приготувала. Уж незабаром Новий рік.
Лизню, лизню, пух, привіт! Я Маша, закадична подружка та наставниця Михайла Потаповича.
Я червона шапочка, ось до бабусі своєї йду. Вона там, за лісом живе. Я їй ось подаруночки несу. Так.
Усе це мені? І що ж тут є? Пиріжки, чіпси, кока-кола, хот-дог, супер-пупер класний хавчик. Ням-ням-ням. Чи не так?
А, ні, це не тобі. Це для бабусі новорічні подарунки. Не віддам.
Ой, дивися, шапочко, ялинка, ялинка, лісова, красуня. Пока-пока, червона шапочка, червона тряпочка.
Ой, ялиночко, краса, вся горить, уся палає, в світі кращої немає, достеменно чудеса. Я і червоні шапочки в кошика сховаю, я і Машу, і Медведя з Новим роком привітаю.
А тепер у нашій програмі новорічна реклама від Академії Слюсарева.
Кулінарна академія Слюсарева категорично забороняє вживати усю цю гидотну їжу, яка зветься фастфуд. Кулінарна академія Слюсарева за участі найкращих кухарів Шумської школи гімназії Тьоті Олі,
І до смачної страви не настав. Я всьому світі
Мої шануваннячко, панове.
тьоті Тані
бо розляглися в ній на всі смаки вареники, вареники.
Hello! Добро!
і тьоті Люби.
Варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої.
I love you. Про... Категорично забороняє вживати усю ту шкідливу їжу, яка зветься фастфуд. Пропонує вживати тільки екологічні страви. Всім, всім, всім. І дорослим, і малим. Кулінарна академія Слюсарева до новорічного столу пропонує смачні голубчики під соусом крутьоз'є.
Крутьоз'є.
М'ясні струделі з олениним мамбуаз'є.
Мамвуазьє.
Оле, оле, лососова ікра з, ол, з гарніром а-ля картофля.
Аля картофля.
Стейк шатобріан. Кебаб люля плюс українська квасоля.
Кебаб люля плюс українська квасоля.
У хаті розлітаються думки, а в них одні жінки, одні жінки. Пливе сметані серденько моє, і розтає, і розтає.
Ні, ну треба ж такому. То влітку мене вовк обдурив, не ту стежку вказав. Тепер це дівчисько, що ж мені робити? Де її шукати?
Кошика віддала, та я голодний. Що ж ти така гава розтява? А бабуся твоя зовсім зголодала.
Ах ти ж Машка, Машка, не буяшка.
Не треба мене шукати, я тут.
Де подарунки для бабусі?
У мене їх украли.
Хто? Хто ці негідники?
Розбійники, розбійники.
У, страшні.
І що ж тепер робити? Де тепер шукати подарунки для бабусь?
Ну, а по слідам?
Молодець, Машо, а діти та лісові мешканці нам у цьому допоможуть.
Зверя по следам любого узнавать умею я. И жирафа, и корову, и жука, и воробья. Чьи-то следы петляют около лесных дорог. Это по лесу гуляют на собросанный горох. Нет, а не то. Постойте, что-то не того ли зверь ходил? А, это след от крикомота. Или это бегедил? Нет, конечно, да, конечно. Будь уверен, не гадай. По поляне ходит снежной, по пукане белигай.
Шла лесною стороной, увязался черт за мной, думала мужчина, что за чертовщина? Повернула я домой, снова черт идет за мной, плюнула на плешь ему и послала к лешему. Самый вредный из людей — это сказочник-злодей. Ваши вроде вкусные.
У, хуртовина, а змерзляк який. Гоп, стоп. Щось тут смаженим, печеним, паленим. Коротше, смачненько пахне.
А що це в нас тут і добреньке, і свіженьке?
Не чіпай, це моє! Я в лісі його знайшла. Відчепись, ти хочеш хохлячку.
А, я знаю. Це, мабуть, туристи загубили. Ой, туристи. Мабуть, тортик, хавчик, ням-нямчик.
Туристи, дурист, моє кінець. Відчепися.
А от і моє, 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 моє.
Моє, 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 моє. Щось тут коїться не те.
А как известно, мы народ горячий и не выносим нежностей телячьих. Мы зато телячьи души. Любим бить людей, любим бить людей, любим бить людей и бить баклуши. Мы разбойники, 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 и и покойники, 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 и и покойники, покойники, покойники.
Струнко! Ви що, страх втратили? Новий рік на порозі, а вони бійку вчинили. А вигляд, якесь лахміття одягнули. Ви що, хочете бути новорічними опудалами? А це що?
О, подарунок! Спасибі! Не чекав я уваги до наших скромних персон. Дякую, дякую, посмакую і друзів розбійників почастую.
Ми тут, ми допоможемо вмить порядок в лісі навести. На бабусю Ягусю і шапку Клюсю, як подивлюсь, то, то, отак і треба порядок в лісі наводити.
Ну і забирайте, хоча це я в лісі його знайшла, а хтось, мабуть, загубив, а я знайшла, а хтось, мабуть, загубив, а я знайшла, а хтось, мабуть, бідненький загубив, а я, я, я знайшла.
Кто людям помогает, не тратит время зря, хорошими делами прославиться нельзя. Поэтому я всем и каждому советую все делать точно так, как делает старуха по кличке Шапокляк, как делает старуха по кличке Шапокляк.
Мабуть, туристи чи туристи загубили.
Так, тихо, а цікаво, що там усередині, і не видно нічого, гарно запаковано. На совість, подарунки завжди приємно отримати, правда ж?
Отож, бо й воно отримувати, а ти в нас силу відібрав, ще й пригрозив. А я баба Яга, костяна нога. Розбійників я не боюся, з ними я ще повоюю. Ну що ж, старушко Шапоклячко, ти мені в цьому допоможеш?
А вже ж ми з тобою то новорічні принцеси. І балом правити будемо ми. Давай, я гусю поспішати. Може, до Нового року та ще і на манікюр встигнемо.
Стопе, я ж стара забулася. Наш же новий рік. От діти поналітали, вся нечисть, мої друзі позбиралися. Ні, на манікюр потім підемо. Ми і так головні красуні цього свята.
Особливо я. Правда ж, діти? Ні. Не розумієте ви нічого.
Ось, ось один із подарунків.
Підтверджую.
Було ваше, стало наше, а ми маля.
Хвилиночку. Набираємо номерок, набираємо номерок. Міша, Мішутка, виручай, нас з полону забирай. Хто, хто? Такі розбійники, і Шапокляк, і Баба Яга. Подарунки наші вкрали, можливо, вже і схавали. Біжімо.
Ой, Мишко, ти такий молодець, такий сильний, мужній. Тільки вони вкрали мої подарунки. Та нічого, подарунки ми знайдемо. А я тепер теж до тебе в гості буду приходити.
Ура! Так, я на...
Ой, який же він чутливий.
Скоро вызывали? Ну, голубчики, давай лечиться. Давай, давай! Давай, давай, лечи! Ой, ну, вернитесь!
Ну от, я ж казала, що це допоможе.
Мишку, мені клоун сказав знайти золоту рибку. Ти не знаєш, де вона може бути?
Так, так, це я порадила до вас Мишка звернутися. Ви сильний, крутий, шеф.
Так, так, я сильний, крутий, дотепний. За мною, я найкращий риболов у цій місцевості.
Кто сказал, что чудо ждать нелепо? В сердце будет жить мечта пока.
Я золота рибка. Що вам знадобилось, друзі? А, бачу, бачу. Тут і червона шапка. Мені вже телефонувала моя подружка Тортіла і просила тобі дуже,
А ви знаєте, скільки я бажань можу виконати? Три. Перше бажання я виконаю. Червона шапочка. Ти ж хотіла повернути свій кошик з подарунком.
Так, дуже, бо незабаром Новий рік, а я таки не віднесла своїй бабусі новорічні подаруночки.
Усе, виконую.
Будут плыть, как рыбки, облака. На удачу выбери ножи.
А ти, клишоногий, маєш бажання?
Прикро. Я хочу, щоб наші лісі всі були добрими, чесними, справедливими.
Баба Яга добра, Шапокляк чесна, розбійники справедливі. Ммм, цікаво, ну що ж, виконую.
Три желания загадай смелей, не забудь с друзьями поделись.
І я, і я хочу бажання. А ти не перша вкрала у червоної шапочки подарунки.
Ну, пробачте мені, якщо треба ремінець, то я.
Усе, усе, малече, сьогодні свято, Новий рік. І третє бажання залишилось.
Ура! Я хочу теж багато подарунків, і щоб було велике свято, і Дід Мороз, і Снігуронька.
Усе, виконую. Ось вам Дід Мороз, ось вам Снігуронька.
Такое не приснится. Три желания загадай смелей, не забудь с друзьями.
А давайте покличемо Діда Мороза і Снігуроньку. Дід Мороз! Снігуронька! Дід Мороз! Снігуронька! Дід Мороз! Снігуронька! Дід Мороз! Снігуронька!
Я Дід Мороз, червоний ніс. Я ходив сьогодні в ліс і пакунки, подарунки у торбинці вам приніс. Всіх здоровлю, всіх вітаю, всім я радості бажаю. Стану з вами під ялинку, під ялинку верховинку. Я вітаю нині всіх. І дорослих, і малих. Любо глянути старому, веселітись залюбки.
Я Снігурка новорічна, королівною зовусь, і пташата, і звірята, учні в школах, і малята, всі мене у гості ждуть. Рокові новому, друзі, покладаємо ми путь.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun.